Ну що ж, а водночас я можу сказати, що тут мені хочеться прочитати також відгуки глядачів, які писали в Телеграм, в Сракомотику. Мені дуже сподобалося. Два всього лиш відгуки було, але мені здається, що це вже добре, такі розгорнуті відгуки отримати. І Сергій Ющенко, він написав і в Інстаграм Рагулівни, точніше читанки теж. Я дуже йому вдячна за те, що він зробив все, щоб його коментар було видно. Коли почав читати цей твір, то зрозумів, що в ньому піднімається та проблема непорозуміння, яка дуже часто зустрічається, напевно, рідше не зустрічається, аніж зустрічається між чоловіками і жінками сучасного світу в одній із найважливіших сфер їх стосунків через невігластво і невміння донести іншому те, що він не так робить. А потім зрозумів, що твір не лише про це. Твір, у першу чергу, про хворі стосунки всередині українського суспільства і, в першу чергу, в середовищі недобитих совком залишків української інтелігенції, причому не лише в шлюбі між жінками і чоловіками. І, на жаль, того в нас було багато, і досі ми це добро вихаркуємо. І головна героїня твору, і її коханий, обидва травмовані совком, як і їх батьки, які щось змогли передати своїм дітям у спадок, чогось хорошого від попередніх поколінь, щось не змогли, а щось передали зі своїх власних травм поганого. Але головна героїня змогла здолати свої внутрішні вади, а її коханий – ні. Він як Лукаш з лісової пісні, який не зміг своїм життям до себе дорівнятись. Недарма цей твір згадується у польових дослідженнях. Ну і тут мені хочеться сказати про вади українського середовища і про взагалі одну із найбільших тем, яка, мені здається, також суперважливою і чи не однією з визначальних у книжці, є тему того, що
На-на-ні-на-ні-на-на. Ага. Відкрию вам страшну таємницю. Ladies and gentlemen. Мистецтво в нашому столітті також потихеньку сходить на пси. Так? Тому що боїться.
так, мистецтво боїться і сходить на пси. І ви знаєте, тут насправді, знову ж таки, сама книга є такою червоною великою стрілкою на те, що боятися не треба, і треба говорити, і проговорювати все складне. І насправді страх він обмежує, затримує. І темі страху присвячено дуже багато роздумів і рефлексій головної героїні у книзі. Давайте послухаємо далі.
Тому що боїться.
Тільки любов боронить від страху. Тільки вона єдина здатна нас ослонити, якщо ми не несемо її в собі. Ні. О, любов боронить від страху.
А там, де є страх, там немає ніякої любові. І, ну, якщо взяти перше послання Іоанна, то там один з перекладів, я просто зацитую: там, де є любов, немає страху. І тільки любов боронить нас від страху. А водночас, от я, коли готувалася до сьогоднішнього етеру, я така хотіла просто наголосити на тому, що у книзі дуже багато тем, які є актуальними дотепер, які важливо проговорювати, на яких важливо акцентувати, які важливо вихаркувати з себе. І я розуміла, що в прямому етері, якщо я почну робити цей експеримент, він може трошки з'їсти часу, тому я просто перед етером сіла і така відкрила, ага, на цій сторінці є якась думка, накреслила, потім, значить, така, знову відкрила сторінки, ага, на цій сторінці теж є якась думка. І я просто хотіла показати вам цим експериментом те, що насправді на кожній сторінці, яку ви відкриєте, на кожному розвороті буде якась думка, яку є сенс глибше для себе сісти і подумати. І от розкриваючи так наугад декілька сторінок, я розуміла, що в якийсь момент це можна дійти до того, що ти всі сторінки розкриваєш, але от бачите, у мене 4 закладки рожевого кольору, тому що, власне, ці закладки об'єднують одну і ту ж саму тему стосовно того, що у рабстві народ вироджується. І насправді ми бачимо цю історію дуже прямолінійно, якщо можна назвати населення Путіна народом і населення всіх попередніх путіноїдів народом, то у рабстві вони дійсно вироджуються. І тут ти так відкриваєш, в один момент ти читаєш діалог між головною героїнею і її коханим, який, розповідаючи про свого батька, завершує розповідь тим, що раби не повинні родити дітей. Що ти таке кажеш? Гріх. Бо це вспадковується. Ні чорта не спадковується. У те, що немає свободи, бажання вирватись іще не свобода. І є над чим подумати. І в книзі стосовно, ну, у цій книзі стосовно рабства дуже багато роздумів. І, зрештою, остання згадка рабства дає абсолютний діагноз тому, що відбувається, і зараз в тому числі, і чому це відбувається. Бо що є рабство, як неінфікованість страхом?
Вона підсовує під лікоть розгорнутого блокнота, напівсписаного такого гатунку афоризмами, від яких ні тепло, ні холодно, як у підручнику з формальної логіки, рабство є інфікованість страхом, а страх убиває любов, а без любови і діти, і вірші, і картини – все робиться вагітне смертю. 5 балів, дівушка. You have completed your research. Ти закінчила своє дослідження. Але все ж хочеться дати ще декілька слів.
А хто вборонить від страху саму любов? Страх. Страх, ladies and gentlemen, починався рано. Страх передавався у спадок. Боятись належало всіх чужих. Ах, от повірте мені, я не хотіла б ще раз пережити своє отроцтво. Оті натужні, несвідомі спроби вирватися із глухо забетонованого родинного гнізда, за мурами якого їдко клубочився страх. Фір. Батько мій, до речі, вечорами потай слухав BBC, Радіо Свобода, припавши вухом до приймача. Передавали мемуари вмираючого письменника Гелія Снігирьова. Перераховувались оперовані нутрощі, відбиті нирки й міхурі, інсулінові шоки, гвалтом вставлені зонди, калюжі крові й блювотиння на цементних долівках. Зведення з Різницької, розрубка м'ясних туш, політичні в'язні, Марченко, Стус, Падюк. Що кілька тижнів нові імена. Молоді, красиві. Не набагато й старші від мене тоді й буйночубі хлопці. А я мріяла про них. Всі мої ровесниці. Про кіноакторів, звісно. А я про них. От він вийде на волю з табору, пошрамований, мужній. І ми зустрінемось. Тільки вони ніколи не виходили.
І тут, ви розумієте, дуже багато страху ми отримали Тому що були колонізованими. І попри те, що формально ми вже були людьми постколоніальної епохи, все, що вихаркуємо, це дотепер. І від страху можна звільнятися по-різному. Оксана Забужко обрала звільнитися від страху оголенням і тим рівнем відвертості, якого бракувало нашій літературі на той момент. Їй це вдалося, тому що для багатьох, я не кажу про неї як про особистість, знову ж таки, суб'єктивність, самосприйняття, самоподачі цього досвіду, як вона його проживає. Вона проживає все-таки, розповідаючи про те, вона багато своїх переживань описує, досить точно передаючи навіть те, що думає дотепер, але у якихось ситуаціях мені здається, що все-таки ми маємо справу з ненадійним мовцем. Просто згадайте про себе, як ви деякі ситуації для себе описуєте згодом після того, як вони сталися, і як ви себе все більш ідеалізовано зображуєте, всіх інших все більш невдахами.